Вандалізм, на жаль, у нашої більшості молоді процвітає. Молодь не цінує тої праці, яку ми виконуємо. Ну, взагалі-то і не тільки молодь, тому що у нас були випадки на проспекті шахтобудівників, коли, ну, молодь такого не зробить. Антивандальні лави, які важать більше тони, їх регулярно кожної ночі перевертали. Тобто ми їх встановлюємо за допомогою техніки, важкої техніки. А люди просто немає куди діти свою енергію. Або і це, знаєте, ну, я вважаю, це не 15-річний підліток зробив, це якісь дядьки, яким нема чим зайнятися. Так, часто обмальовують наші стели. Пішохідний міст через річку Вовча нещодавно було розмальовано, нам непланово прийшлося його фарбувати, аби